Вітаю! Бюро економічної безпеки викрило підпільну мережу покер-клубів. Вісім загиблих на Одещині від алкогольного отруєння. Розтрата бюджетних коштів на укритті для школи. Про це і не тільки. Далі. БЕБ викрило мережу підпільних покер-клубів, які працювали у Києві, Харкові та Одесі. Було проведено три обшуки, вилучено понад один і три мільйони гривень готівкою та тридцять вісім столів для гри в покер. Встановлено, що група осіб під виглядом діяльності клубу спортивного покеру проводила азартні ігри кеш-гру в покер. Така незаконна діяльність прикривалася документами дозвільного характеру, виданими громадською організацією, яка має відношення до спортивного покеру. В липні минулого року детективи БЕБ вже проводили обшуки у згаданій мережі покер-клубів. Тоді було вилучено близько чотирьох мільйонів гривень та сорок столів для гри в покер. Однак після обшуків фігуранти кримінального провадження закупили нове обладнання та продовжили надавати послуги з нелегальних азартних ігор. Наразі організатору та трьом спільникам оголошено про підозру. триста мільйонів гривень несплачених податків дистриб'ютором сигарет. Бюро економічної безпеки скерувало до суду обвинувальний акт відносно генерального директора, його заступника та головного бухгалтера одного з найбільших в Україні дистриб'юторів тютюнових виробів. Слідством встановлено, що службові особи компанії у податковій звітності відображали реалізацію тютюнових виробів в адресу підприємств з ознаками фіктивності. Фактично ж, продаж тютюнових виробів цим товариствам не здійснювався. Реалізація відбувалася за готівку, поза обліком, в тому числі й через мережу власних магазинів роздрібної торгівлі. Своєю чергою ці підприємства у податковій звітності документально відобразили реалізацію інших товарів – м'ясної продукції та палива. Такі дії призвели до несплати податків та легалізації коштів. Бюджету було завдано понад один і шість мільярдів гривень збитків. Вісім загиблих від алкогольного отруєння на Одещині. Бюро економічної безпеки скерувало до суду обвинувальний акт відносно двох осіб, незаконна діяльність яких призвела до масового отруєння сурогатним алкоголем. Вісім людей загинуло, ще четверо були госпіталізовані. Раніше було встановлено, що житель Одеської області купував технічний спирт у Дніпрі, отримував його поштою, а потім розводив водою, барвниками, харчовими добавками та фасував у тару. Алкоголь передавав своїй знайомій, яка продавала його у місцевій крамниці. Під час обшуків було виявлено та вилучено технічний спирт у бочках, спирт парфумерний та технічні розчинники. Медична експертиза визнала, що сурогатний алкоголь містив отруйну хімічну речовину метанол, яка стала причиною загибелі людей. Організатору бізнесу та продавчині загрожує до десяти років ув'язнення.
Нелегальний продаж тютюнових виробів через телеграм-канал. Жителю Київщини, який налагодив нелегальний продаж тютюнових виробів, оголошено про підозру. Слідством встановлено, що чоловік публікував інформацію про асортимент контрафактної продукції у телеграм-каналі. Доставку здійснював по всій Україні. Детективи БЕБ провели обшуки в одному із пунктів роздрібної торгівлі, в складському приміщенні та за місцем проживання фігуранта. Вилучено понад дев'ять тисяч електронних сигарет, дві тисячі ємкостей з рідинами для них, понад півтори тисячі заправок для більше ніж шістсот пачок тютюну для кальяну. Загальна орієнтовна вартість вилученої продукції становить понад шість з половиною мільйони гривень. Наразі організатору схеми повідомлено про підозру. В Одеській області виявлено порушення під час проведення тендеру на будівництво укриття для школи. З державного бюджету планувалося витратити двадцять чотири мільйони гривень. Аналітики БЕБ встановили, що у виконавця робіт відсутнє майно та працівники відповідної кваліфікації. Тобто компанія не відповідає кваліфікаційним вимогам тендеру. З метою упередження розтрати державних коштів було направлено лист до органу місцевого самоврядування з інформацією про виявлені порушення та пропозицією перевірити доцільність укладання згаданого договору. В результаті розгляду рекомендаційного листа замовник та виконавець робіт розірвали договір. Таким чином, співробітники бюро упередили розтрату двадцяти чотирьох мільйонів гривень з державного бюджету. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше інформації ви можете дізнатися на нашому сайті, а також підписавшись на наші соціальні мережі. Бережіть себе і своїх близьких. Купуйте офіційне і сплачуйте податки. Долучайтеся до відбудови країни.